Негадано, нечаяно, але прийшла осінь. Як би це не було дивно, але літо – це всього лиш 92 дні. А потім чомусь раптово і чомусь зі своїми наслідками – па-бам! Золота королева. Ну, ми з самого дитинства звикли, що літо – це означає, що нема навчання, є якийсь відпочинок, менша кількість обов'язків для частини цих дітей. І тому вже якось так звикли, що літо – це добре, а все інше – це погано. Плюс тепло, плюс сонечко. Що робити, якщо осінь? В чому взагалі проблема осені? Ну, по-перше, менше сонця. Ми це відчуваємо от прямо зараз. Темніє там набагато швидше. Поступово буде ставати холодніше, мокріше, вогкіше, сіріше, жахливіше. Ну і разом з ним чомусь є отаке поняття, як осіння депресія, яке має виключно сезонний наратив, немає нічого такого специфічного. Але все одно нам треба розуміти, що може бути сумніше. Давайте про це трошки поговоримо. Осінь – це такий момент, коли ми сумуємо за тим, що ми не встигли зробити за літо. Ми про це з вами говорили з самого початку літа, що, будь ласка, не прогавте, аби осінню не сумувати. Ну і, звісно, всі все прогавили. Нічого страшного, ми це все наздоженемо. Але оце тяга за тим, що от, знову ж таки, там робота, у когось навчання, воно може все-таки бути трошки сумніше. Але це все виключно психологічно. Якщо ви зможете підібрати для себе, давайте почнемо з самого елементарного, гардероб. Правда ж логічно, але чомусь не всі цього Я мерзну осінню. А як ти вдягаєшся? Як літом, <laughs> бо я не погоджуюсь, що є осінь. Для мене осінь – це дуже елегантна пора. Різні оці всі пуловери, джемпери, светрики. А хто помолодше, то всякі оці, господи, як вони називаються, кінгурушки. Воно все таке прям тут дуже елегантне. А якщо ви ще дуже старий і носите різні твідові піджаки або вельветові, навіть там на джинси, ну це ж супер класно. Жінки знову одягають не тільки колготи, але й панчішки. Також там є питання блейзерів. І знову ж таки можна вдягти плащ або тонке пальто.
перчатки і шарф. Шалик це ж прям дуже прекрасно. Коротше, зробіть так, аби, ну, ви принаймні супроводжувався ваш художній образ. Ну, все, депресію ви нікуди не заховаєте, але якщо ви принаймні будете вдягатися по сезону, це буде дуже круто. Про військове я нічого не скажу, тому що, ну, ночі холодні, от, і я не знаю, чи хтось взагалі розставався із фліскою, навіть коли були вдень плюс 32, то на вечір все одно десь в тебе в наплічнику воно лягало. Друга штука, це, ну, не забувайте про сезонність, що це не тільки мінуси, але й плюси. Це і про теплі чайочки, глінтвейни, прогулянки, шаркаючи ногами по золотавому листю, воно все одно ну, має якийсь кайф. Якщо ви взагалі будете дивитися на, ну, зараз навіть на дерева, зелене, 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 о, пожовкло. От воно прямо на очах уже осінніє. Але не забувайте, що осінь це, ну, завжди є якісь плюси. В театрах повідкривалися театральні сезони, існують якісь студентські аматорські речі, які можна там відвідувати, розпродажі і так далі. Ну, коротше, це ж не тільки все мінус. І якщо не прогавити, ви ще встигаєте і на сезон бабине літо, коли осінню ще є тепло. А ви знаєте, у мене взагалі є така тяга, якщо навіть дуже холодно, але в мене є можливість поїхати на море, просто постояти на березі і подивитися на, ну, стихію, особисто мені це дуже подобається. Я не купаюся, але ще мені, мабуть, подобається тим, що взагалі нема людей. Хіба що якісь там або романтики закохані, фу-фу-фу, або люди, які вигулюють чарівних собак, особливо англійських бульдогів. Ну, і море воно таке шикарне. Тому це все-таки, ну, все в плюс-в плюс заходить. Знову ж таки, якщо дощі, підлаштовуйтесь під це. Чи є у вас дощовик? Дощовики – це класна штука. Це коли ви можете гуляти під дощем, а вам безпечно. Або якась шикарна парасоля, як тростина, на яку можна опиратися. Ну, коротше, ви розумієте, ви можете собі зробити таку прекрасну осінь, ну, прям підготувавшись до неї, що прям капець. Я, наприклад, завжди там виходжу в таку пору з різними видами термосів, де у мене всякі чарівні штуки, від кави і закінчуючи дуже ароматними чаями з добавками, там лимон, м'ята і куча всього такого. Коротше, це все можливо.
Але якщо вам це все не допомагає, і у вас все одно якась, я не знаю, депресивні моменти якісь ідуть, вам сумно, ви не відчуваєте ніякої енергії, ви ходите на роботу, ненавидите роботу своїх колег чи клієнтів, ну, коротше, грусть, печаль, то є два варіанти. Якщо ви не справляєтесь, будь ласка, запишіться все-таки, не гребуйте своїм психічним здоров'ям, запишіться до психотерапевта. Якщо ви не хочете тих всіх психотерапевтів, не забувайте, що наша команда придумала курс, створила і класно його виклала, який називається «Емоційне вигорання». В описі до цього відео ви зможете, ну, перейти там посилання на сайт, ознайомитись, записатись. Воно дуже все просте, бо воно складається із відеоуроків, там же будуть тести, там же будуть домашнє завдання. Курс хоч і короткий, але він систематизований, і ви його зможете пройти, можете за тиждень пройти, можете за 2 місяці. Хто візьме собі про курс, то ваше домашнє завдання буду перевіряти, не просто я особисто перевіряти, я вам запишу окреме індивідуальне для вас відео, що саме у вас, що треба робити для того, аби вийти із цього всього стану. Ті, хто в нас вже придбав цей курс, у нас є просто дуже багато класних відгуків, тому зголошуйтесь на це. Ми зробили так, аби воно було не нудно, аби воно було дуже практично, дуже прикладне. Там мінімум академічних знань, але які треба, аби вони були, і максимум якоїсь практики для того, аби воно вже зараз взяло і стало вам простіше. Але відео все-таки про осінь, тому було би здорово, аби ви придумали, а що ви, чи якщо ми плануємо літо, да, кудись поїздку, щось робити, чи плануєте ви щось робити осінню? Як, ну, що саме це має бути? Один буквально захід або якась дія, що ви зробите, аби ця осінь пройшла не дарма. То, що залежить виключно від вас. Ви ж бачите, що коїться. Трамп, господи, ця тріада зла збирається. Ну, просто отвратительно все. Давайте щось ми в нашому житті зробимо так, аби нам було добре. Ну і да, на моєму фоні красива руда корова пасеться. Правда гарно? Схід — це ж не тільки про війну, це ще от про такі прості буденні речі. Обожнюю місцеве, ну просто капець. Лишайтеся з нами, дивіться канал «У моїй голові», підписуйтесь на телеграм-канал «Чорний психолог», слідкуйте за своїм психічним здоров'ям. Будьте прекрасно здорові. Цьом, па-па!